14 присутніх депутатів у сесійній залі, можемо розпочинати наше засідання.
Пропозиція там є?
Оголошую відкритим. Наше 105-ту позачергову сесію оголошую відкритим. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги, прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих героїв в російсько-українській війні.
Дякую, прошу. Так, додаткові питання, Юлія Олексіївна, є? Немає додаткових? Колеги, до порядку денного будуть пропозиції, так як додаткових немає? Прошу голосувати за затвердження порядку денного без змін.
А на що мені? Що
Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду проекту рішення про затвердження програми фінансової підтримки комунального закладу фізкультурно-оздоровчий спортивний клуб «Колос» Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області на 2026-2028 роки. Прошу голосувати. Сергій Олексійович, ви голосуєте?
Да, я нажав.
13 за.
Рішення не прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження програми. Що-що?
Там одне, да? Яке питання?
Наступне питання про затвердження програми з охорони та збереження об'єктів культурної спадщини Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2026-2030 роки.
Ставте на голосування. Ставте на голосування.
Ставиться на голосування дане проект рішення, прошу голосувати.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про продовження терміну дії програми інформатизації відділу культури та туризму Корсунь-Шевченківської міської ради на 2024-2026 роки.
Ставте на голосування.
Ставиться на голосування дане проект рішення, прошу голосувати.
14 за.
Рішення Прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про продовження терміну дії програми здійснення заходів землеустрою на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2025-2027 роки, затвердженої рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.2024 номер 91 36 восьмого скликання зі змінами до 31 грудня 2028 року.
Ставте на голосування.
Пропозиція. Ставиться на голосування дане проект рішення. Прошу голосувати.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про продовження терміну дії програми розробленої планувальної документації Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади Черкаського району Черкаської області на 2024-2026 роки, затвердженої рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від 28 листопада 2024 року номер 89 16 восьмого скликання на 2027-2028 роки.
Ставте на голосування.
Ставиться на голосування проект рішення. А?
Яка у нас ситуація з нашим планом?
По детальному плану?
Да.
20 чи 22, здається, буде, приїдуть вже, приїдуть до нас, треба свої, якщо є пропозиції, треба підготувати до 20 числа.
14 за.
Ми точно повідомимо, яке це число буде, там 22 чи 23 число, вони приїдуть і можна буде вносити свої пропозиції відносно всього. А робота робиться.
То
До кінця року має зробитися тільки, можливо, маленька частка, там СЕО, ці всі такі, де треба багато часу, можливо, воно затягнеться. Основна робота вся зробиться.
Крематорій залишається.
Рішення прийнято. Який?
А там по плану, тому у нас був крематорій.
Давайте, бо зараз Людмила Миколаївна дуже мало часу. Давайте 10 хвилин, бо Людмила Миколаївна захід. Ми все можемо залишити після сесії обговорити. Ще поки ми нічого не прийняли. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 15.07.2021 номер 1113 8 скликання про встановлення ставок єдиного податку. Пропозиція.
Ставте на голосування.
Ставиться на голосування дане проект рішення. Прошу голосувати.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 15.07.2021 номер 1116 8 скликання про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Пропозиція.
Ставте на голосування.
Ставиться на голосування дане проект рішення. Прошу голосувати.
Підтримати.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2026-2028 роки.
Пропозиція.
Будь ласка.
В графі обсяг фінансування всього там гривні написано. В таблиці орієнтовні обсяги та джерела фінансування програми в дужках перед словами гривні додати слово тисячі. Пропустили.
Прошу голосувати за зміни.
Ну, це технічна помилка, але її треба голосувати.
А, не було.
14 за.
Пропозиція прийнята. Прошу голосувати за проект рішення в цілому зі змінами.
14
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення. Про затвердження програми інформатизації відділу освіти, молоді та спорту Корсунь-Шевченківської міської ради на 2026 рік. Пропозиція.
Ставте на
Ставиться на голосування дане проект рішення. Прошу голосувати. Матвієнко.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження програми «Обдарована молодь Корсунщини» на 2026-2028 роки. Пропозиція.
Ставте на
Ставиться на голосування дане проект рішення. Прошу голосувати.
14 14 за.
Рішення прийнято. Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження програми розвитку футболу Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2026-2028 роки. Пропозиція.
Ставте на голосування.
Ставиться на голосування дане проект рішення. Прошу голосувати.
Що ж?
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 01.12.2023 номер 62 15 8 скликання про затвердження програми інформаційної підтримки діяльності Корсунь-Шевченківської міської ради та її виконавчих органів на 2024-2026 роки. Пропозиція.
Ставте на голосування.
Це всі програми ми просто на рік продовжуємо, бо в них був ті
Зміни написано, зміни.
Термін дії продовжуємо.
Термін дії. Це всі програми ми, тому що треба зараз прийняти, бо вони втратять фінансування.
Там пишеться про продовження терміну дії, а тут про внесення змін.
Ну, що вони діятимуть не стільки,
Розумієте? То в чому суть змін?
Продовження терміну дії.
Дати просто змінюють. Так прописувати треба.
То одних пишуть термін дії.
Ну, бо різні відділи роблять, так і називають. Прошу голосувати за дане проект рішення.
Коли треба послухати, про що вони там.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про продовження терміну дії програми ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення та вулиць і доріг комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2025-2027 роки зі змінами. Пропозиція. Ставиться на голосування дане проект рішення. Прошу голосувати.
А коли Чорновола мене питали?
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про продовження терміну дії програми співфінансування проектів розвитку Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Пропозиція. Ставиться на голосування дане проект рішення. Прошу голосувати.
Мене коли? П'ятницю питали.
Матвієнко.
Та я буду читати.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про продовження терміну дії програми «Питна вода Корсунщини» на 2025-2026 роки зі змінами. Пропозиція.
Там же тільки аналіз у нас. Тільки аналіз ми фінансуємо, правильно?
Ну, це продовження. Це всі ми зараз голосуємо програми, ті, що ну просто що неправильно зрозуміли, що до 26-го року.
Те, що пишеться із змінами, це просто зміни в датах і Це ці зміни.
В датах, да.
Це ми так думаємо.
Рішення однакове.
Все, детский.
Програма зі змінами – це вже ті зміни, які на даний момент внесені, і плюс ми далі продовжуємо термін дії.
Ні, то там же ж таблиця є, можна глянути, якщо хтось ззаді. Там же все написано ззаді.
Прошу голосувати за дане проект рішення. Ні, просто що доповідачі сидять, скажіть, якісь були зміни, крім дати? Чи ні?
В даний момент ні.
Ну, просто в деяких там по роках збільшуються суми.
Рішення прийнято.
Там деяких по рокам суми збільшуються.
Там в основному без сум. В основному без сум, переважно більшість.
Наступний проект рішення про продовження терміну дії програми забезпечення зовнішнього освітлення Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2025-2027 роки, затверджений рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від 27.02.2025 номер 96-5 8 скликання на 2028 рік.
Ця ж програма не може бути без сум.
Пропозиція.
Ця програма додається ще на один рік, подовжується і додається сума на 28 рік.
Ставте на голосування.
Сума більша.
Не збільшиться та сама сума, просто ну як?
Більша.
Ще один рік додається.
Ну це ж програма, ми ж гроші в 28-му году будемо виділяти на цю програму.
Ні, то я не проти, я поясню, що сума більша.
Ставиться на голосування дане проект рішення, прошу голосувати.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про внесення змін до комплексної програми функціонування та розвитку системи цивільного захисту, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на 2021-2025 роки. Пропозиція.
Ставте на голосування.
Ставиться на голосування дане проект рішення, прошу голосувати.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження місцевої програми про підтримку військової частини на 2026-2030 роки.
Ставте на голосування.
Ставиться на голосування дане проект рішення, прошу голосувати.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження програми протидії тероризму на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2026-2030 роки.
Ставте на голосування.
Пропозиція. Ставиться на голосування дане проект рішення, прошу голосувати.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження програми про підтримку добровольчого формування Черкаської територіальної громади номер 1 на 2026-2030 роки.
Ставте на голосування.
Пропозиція. Ставиться на голосування дане проект рішення, прошу голосувати.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони та добровольчих формувань на 2026-2030 роки.
Ставте на голосування.
Пропозиція. Ставиться на голосування дане проект рішення, прошу голосувати. Шкртій.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2026-2030 роки. Пропозиція.
Ставте на голосування.
Ставиться на голосування дане проект рішення, прошу голосувати.
13 за.
Рішення не прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2026-2030 роки.
В двох словах, якщо можна.
Ставте на голосування.
Зміни є там?
Ні, це діюча програма на сьогодні. Ми її викладаємо на 26-30 роки. Продовжуємо термін.
Просто тільки термін міняється, так? Да?
Да.
Ставиться на голосування дане проект рішення.
Це там, де треба добавити 30 тисяч.
Прошу голосувати.
Ні.
А які там формування?
Просто щоб на наступній сесії не було змін до бюджету і не сказали, то ви ж програми проголосували.
Які там формування у нас? Які там формування, ці громадські формування?
Сан Саныч.
Ні, ну питання.
Там все те саме.
Скажіть, які формування? Скажіть.
Це програма яка?
Поліцейські громади.
Ні, це про затвердження програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Корсунь-Шевченківської території.
Це на міліцію.
Офіціальна поліція, це поліція.
12 за.
Рішення не прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження програми надання шефської допомоги військовій частині Збройних сил України Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2026-2030 роки.
Ставте на голосування.
Ставиться на голосування дане проект рішення. Прошу голосувати.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24 грудня 2024 року номер 9145 8 скликання про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства та організації на хвилі Корсуня Корсунь-Шевченківської міської ради на 2025-2027 роки. Пропозиція. Ставиться на голосування дане проект рішення. Прошу голосувати.
Там суми зростають.
14 за.
Рішення прийнято. Питання різного.
Немає, закривайте сесію.
Питання різного немає. Оголошую наше засідання 105-ї позачергової сесії закритим.
Слава Україні!